Не близько не підходь, бо пилюка зараз буде летіти. В общем, виходить у нас ось така картина. Ось отак. Викошується. Косимо цепочком. Зараз покажу. Ось у нас ця насадочка. Така вона ось. Цепочок від пилки. Просто вже зробили під шпулю. Все воно кріпиться. Сама шпуля розбирається на граньонках. Все, зараз покажу. Ось така вона знизу у нас. Отако. Що я можу сказати? Косить добре. Як на мене, перебиває дуже гарно. Так, в принципі, мені все нравиться. Ну тако, ну теж є трошки свої нюанси. Десь чуть-чуть торканув ось землю. Іде дуже добра нагрузка на редуктор.
Прям такі геть удари. То есть тут тоже смотря що косить, а взяти ці рівчачки ось, о, хочеться наче вибрати лучше посередині пройти, а воно то там зацепиш, то там. Ну, ще такий мінус, що пилить, звісно, картопля, рядки, пилюка така. Тоже такий мінус. Але нічого, потихеньку. Коситься нормально. Ось уже. Десь приблизно половина залишилася. Добить. По розходу палива даже не скажу поки місь. Це вже підіб'ю в кінці. Що приблизно вийшло в мене на 12 соток тут цієї картоплі, скільки я палива спалив приблизно. Ну, в принципі. Так, і так по розходу. Бензину було в мене приблизно десь літра півтора, напевно. Це я залив почти повний бак. Тут, якщо я не помиляюсь, літр 200 влазить у цей бак. Залив я десь літр 100. Я до повного не доливав. Получається, хватило мені викосити соток, напевно, 5. Хватило мені цього бака. Взагалі ця пилка така економна. Вона на 42 кубіка, але вчора був такий нюанс, осталось тако грам, наверно, 150 приблизно бензину. Пропала тяга, на холостих робить, даю газу, глохне. Потім дивлюсь на бачок, а його чуть-чуть втягнуло. В общем, открутив кришку. Вийшов воздух. Стала працювати. Получається, чи то вже малий рівень для неї. Я щось таки не поняв, що воно так і вийшло, чи вона іменно так цей бак, чи його так втягнуло. В общем, така цікава історія така вийшла. Може, просто більш треба вставляти бензину, бак то великий. Може, трубка не достає. Воно зробило вакуум, втягнуло, та й все. Подачі немає. Правильно, та й чим вона буде? Немає тієї подачі топлива, яка треба, та й вона не так вже робить. Та й все. На холості хватає, а даєте газу, їй не хватає бензину, та й все, вона глухне. В общем, теж такий нюансик. А так, в принципі, питань по пилці взагалі немає. Все подобається.
Вже їй трошки років та років. Хоч і китайчик, як то кажуть, але ну, за свої гроші вона себе оправдовує. Ну так, да, звісно, є ось теж такий. Пішов уже люфт. Ось о, видно. Я ще не розбирав, треба подивитися, напевно, тут розбило тут десь сцеплення, тут должна демпферна якась резина стоять, що там. Я не розбирав, не дивився, треба розібрати, подивитися, можливо, поміняти. І буде все добре. А що так? Виходить теж часто ножом. Камінці ловила, так як я саме цією пилкою я користуюсь нею мало, користуються нею. Тобто, як в одних руках, то воно в одних руках, а так, то що тут казати? І оце ці удари туди-сюди, те, там воно своє діло робить. Та й розбиває. А так, в принципі, питань нема ніяких. Масло хадовське, бензин 95-й. Так, працює без нарікань. Кому цікаво, питайте, будемо спілкуватися. Кому там подобається, можливо, цього відео, ставте подобайки. Будемо знімати далі, показувати. Всім дякую за увагу.